Привіт, я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий Код. Сьогодні дивимося партію Бірн проти Фішера. Фішер грає чорними. У Фішера є взагалі дуже багато гарних партій, це одна з них. D чотири, кінь еф шість, C чотири, G шість, G три. Тут чорні переважно грають слон G сім, самий популярний хід, але він, ну, ледь не точний. На G три найкраще зіграти вже C шість. Ось білі хочуть зіграти слон G два, щоб слон був на великій діагоналі, а чорні виставляють на цю діагональ пішаків. Зіграно C шість, далі буде D п'ять, і білі ще не мають слона на G два, але вже чорні намагаються цього слона погіршити. C шість зігра-, зіграно правильно, слон G два, D п'ять. Білі грають тут кінь еф три часто. В партії було C D, C D, кінь C три, слон G сім. Ну от, поки білі і чорні грали нормально, всі ходи розвивали фігури правильно, а зараз за білих буде неточність. Тобто хороший хід кінь еф три. Ну і далі можна зробити рокіровку. В майбутньому кінь з еф три десь на е п'ять, наприклад, походить. Білі зіграли гірше. е три. Ну, по-перше, слона стало менше ходів. По-друге, білі багато от пішаків розставили на чорні поля. Це означає, що білі поля можуть бути слабкі. Так і, до речі, в партії станеться. Е три, рокіровка, кінь Ж Е два. Ну, мабуть, це і була ідея білих. Зіграли Е три, звільнили поле Е два для коня. Але все одно кінь на еф три стоїть, він якось більш так от природніше. Кінь С шість, рокіровка. Е, потрібно далі розвинути слона. В принципі, два основні, два основних способи це зробити. Це або слон еф п'ять, ось так от одразу і по центру його поставити. Або, от як і в партії, Фішер зіграв бе шість. бе три, слон а шість. Звичайно, не слон бе сім, ну просто от слона поставили на велику діагональ, а він там свого пішака впирається. На а шість він атакує коня і туру, має більше ходів. От поле де три ще ферзя забирає. Активніше там стоїть. Слон а три. Ну, симетричний хід і однакове пояснення до ходу білих, як щойно було, до ходу чорних. Подивіться на цю позицію, вона майже симетрична. Щоб от отримати перевагу в симетричній позиції, треба от мати от два, то й краще три ходи запасу.
Яка різниця в позиції? Чорний кінь стоїть на еф шість, білий на е два, чорний кінь він на одну лінію ближче до центру, і це далі буде важливо. Позиція майже симетрична і дуже великі шанси все-таки на нічию. Але через одинадцять ходів білі здадуться. Позиція дуже сильно трансформується. Тура е вісім зіграли чорні, ферзь де два. Тут ви повинні поставити відео на паузу і подумати найкращий хід за чорних. Найкращий хід за чорних є п'ять. Яка основна ідея? Слон на же сім, він от впирався в пішака на де чотири. Намагаємося розчистити слону діагональ. Білий слон буде стояти на а три. Ну і тут питання, що він там робить, які от ключові поля контролює? Чи не мав він би бути на великій діагоналі, якщо вона зараз відкриється? От чорні зіграли е п'ять. Як реагувати на це білим? Ну, наприклад, білі можуть побити, можуть не бити. Ну, давайте не побили, зіграли тура А С один. В чорних два варіанти. Можна побити Е Д, і в результаті слон оживає, він буде атакувати на де чотири, а не просто впиратися в пішака. Можна зіграти е чотири. Пішак перейшов половину поля, коня в білих на еф три немає, і навіть є якісь певні шанси атаки на короля, оскільки пішак стоїть на е чотири. Ну, а по-простішому сказати, то чорні захопили більше простору. В партії білі побили де е, кінь е п'ять. Тобто хід е п'ять він важливий, його потрібно було ретельно зважити, оскільки пішак на де п'ять ізольований, і білі на нього нападають. Ще, наприклад, як можна напасти в майбутньому, десь туру поставити на де один, коня на еф чотири. І ось, на нього можна дуже багатьма фігурами напасти, і є шанс, що чорні його програють. Пішак ізольований. З іншого боку, які плюси мають чорні? Пішак зараз стоїть в центрі, він обмежує білі фігури, а чорні фігури активніші. Ось основна ідея чорних, що в них будуть активніші фігури. Тому от вони грали е п'ять і, і йшли на таку позицію з ізольованим пішаком. Тут е, є в білих вибір. От вертикалі D і C, вони відкриті. Туди бажано поставити тури. Ну, ніби отак от логічно виглядає туру F поставити на D один, це напіввідкрита вертикаль, туру А поставити на C один, це відкрита вертикаль. Можливо, пізніше трохи поставити туру А на C один, оскільки чорний кінь все-таки на D три хоче походити.
І білі зробили помилку в тому, що вони поставили туру еф де один. Скоріше, не помилка, це неточний хід. Бо далі в майбутньому в чорних з'явиться комбінація через цей хід. Так, далі кінь з е п'ять йде на де три. Кінь, звичайно, тут сильний. Дуже сильний. Контролює багато важливих полів. В першу чергу поле це один. І білі не можуть туди туру поставити, це відкрита вертикаль. Ну, тоді вийде тура на а один, десь буде стояти, там, чи на бе один білі переставлять, вона не буде хорошою. Кінь сильний. І от з точки зору білих, тобто от є їхня половина дошки, і там стоїть чорна фігура, захищена. Потрібно її якнайшвидше звідти вигнати. От є проблема, її треба зразу вирішувати. І хороший хід в білих був кінь еф чотири. Тут пропонуємо розмін коней. Е, в чорних теж є сильна відповідь, кінь е чотири. Тобто два коні напали на поле еф два. Кінь е чотири це взагалі там потрійний удар. Тобто треба бити білим. Кінь е чотири. Е, наприклад, туру бити зараз чорним погано через хід такий кінь де шість, що білі забрали коня з-під бою і напали на туру. Е, чорні б'ють правильно, де є. Все одно зберігається в чорних опорний пункт на де три. Тура А, Б один. Наприклад, забрали туру з-під бою. Тура це вісім. В чорних краща позиція, фігури активніші, опорний пункт на де три. Наприклад, давайте білі поб'ють коня, щоб не заважав. Добре побити пішаком є, де тоді з'являється небезпечний прохідний пішак. Ще є кращий хід за чорних слон це три, і в ферзя немає нормального ходу, всюди він десь потрапляє під удари чорних фігур. Можливо, і десь і подвійний удар буде, і нема ферзя нормального ходу. Повертаючись назад до ходу кінь де три, тут я часто чую термін і його використовую закаспарити коня. Що означає закаспарити? Тобто була партія Карпов, Каспаров за чемпіона світу, і Каспаров в ній поставив так коня на третю лінію. Там була досить схожа позиція, кінь, звичайно, дуже активний. І ось я не раз чув такий термін закаспарити коня, але ж насправді от партія Фішера, вона гралась на двадцять років раніше. Білі мають вигнати цього коня, вони це розуміють, і вони зіграли хід ферзь це два, тобто все-таки напали на коня, хочуть туру віддати за дві фігури. Звичайно, це вигідно білим, але білі не, не врахували хід чорних. Поставте відео на паузу, подумайте, як мають походити чорні.
Кінь еф два. Дуже сильний хід. Зруйнували, якщо білі не б'ють коня, тоді зруйнували білим пішакову структуру, виграли пішака, і король стає слабким. Ну це от чому така комбінація з'явилася, це все через попередні ходи білих. От, наприклад, я, пам'ятаєте, говорив, хід тура еф де один був не самий хороший. Якби тура стояла на еф один, вона би захищала поле еф два. Такого б не сталося. Ну, білі ніби мають приймати жертву фігури. Кінь еф два, далі кінь же чотири. Напали на короля, на поле е три. Король відступив, кінь е три. Тобто не так давно чорних стояв кінь на де три дуже сильний, тепер кінь на е три дуже сильний. Потрійний удар, слон, тура, ферзь. В першу чергу білі рятують ферзя. Знову поставте відео на паузу, подумайте, як чорним грати далі. Тобто, що краще тут побити? Туру чи слона? Туру можна побити, але це чорним не обіцяє щось дуже таке хороше. Чорні побили слона, тому що він захищав короля. Король тепер буде слабкий. Король же два. І знову ваша черга подумати. Поставте відео на паузу, подумайте. Хвилину-дві, як далі ходити. Якщо в цій позиції хід білих, то за білих було б дуже добре зіграти кінь де чотири. Основна ідея – зафіксувати пішака на де п'ять. Чорних є унікальна фігура, от слон на а шість. Його треба поставити максимально добре, тому що в білих немає білопольного слона. Білим важко буде захищати всі білі поля. І хід де чотири він відкриває діагональ для слона, і слон почне атакувати короля. де чотири, ну білі то побили пішака. Слон бе сім. З темпом поставили слона на велику діагональ, чорний кор-, білий, точніше, король слабкий. От подивіться на от цей квадрат біля короля чотири на чотири. Чи є там білі фігури? <laughs> Скільки їх тут? Король сам, його дуже легко атакувати. Подивіться на ферзовий фланг. Ось тут всі білі фігури, короля майже ніхто не захищає. От король сам, і скоро білі програють. Король еф один. Майже остання комбінація. Знову подумайте, як далі ходити.
В партії було ферзь де сім. Створена загроза ферзь аш три. Захисту від ферзь аш три немає. І білі здалися. Тобто, ну, насправді тут немає різниці, можна було б зіграти і ферзь це вісім, і створена загроза ферзь аш три. Після ходу ферзь де сім білі здалися. І Роберт Джеймс Фішер потім засмутився, чому білі здалися. Він хотів, щоб білі продовжили партію, оскільки він бачив далі дуже гарну комбінацію. Яка це комбінація? Ферзь еф два. Ну, білі ставлять ферзя поближче до короля, щоб захищати його. Ферзь аш три все одно. Король же один. Далі цього вже в партії не було, але знову подумайте, як тут виграють чорні. Дуже гарний хід тура е один. Поставили туру під бій, але це відволікання. Чорний сильний слон на великій діагоналі, ферзь створюють загрози ферзь же два мат. Має поле же два захищати білий ферзь. От його і будемо відволікати. Тобто, наприклад, білим шах, вони мають на це відреагувати. Ферзь е один, ну тоді ферзь же два зразу мат. Тобто потрібно бити білим тура е один. Але тоді слон де чотири. Відволікли туру від захисту поля де чотири. Слон де чотири, слон напав на ферзя, зв'язка, і білі, ну, якби програють ферзя. Що робити взагалі білим? Ну, якийсь хід тура е три, це тільки на один хід білі довше протримаються. Слон е три, ферзь е три, ферзь же два мат. Ну, якщо зробимо, як, яка створена загроза за чорних зараз, то зробимо хід тура А де один і загроза ферзь же два мат. Бо білий ферзь він то зв'язаний. Ну, якщо от ферзь де чотири, король же два. Тура е один, дуже був сильний хід. Якщо повернутися на раніше, як я говорив про порівняти позицію, то ось одинадцятий хід. Позиція майже симетрична. І двадцять перший хід. Тут зіграли чорні ферзь де сім і білі здалися. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, я буду намагатись на них відповідати. Основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.